Так, а це у нас громадяни, мабуть, Бурятії. Дивіться, у них навіть підрозділи вказані. 253, 339. Це вообще. Я хуєю. Ой, ну, що тобі можу сказати? Оцей безім'яний, мені здається, це або Елнери, або Денери. Ти підеш перший. По-перше, ти лежиш ось тут от у нас бійня. Я лебедку, сука, витягну, тебе за пазурі зацеплю, блядь. Ну і там уже. Там уже. Ну, подивися, що буде. Жити тобі залишилось. Та і вам всім десь від 12 до 15 годин. Просто вже вечір, ми сьогодні вже нічого не цей. Ось у нас таке происходит. Ну, через день там, через два. А хулі з них ще робити? Полонені, блядь. Слава Україні, уйобки. О, гляньте, як цей. А, скажи. Що таке? Ні, ти перший підеш під цей ніж. Це я на нього тебе посаджу, підар.